Скільки можна заробити, якщо інвестувати лише 5 доларів в день? І чи вдасться з цих 5 доларів в день перетворити їх на 100 тисяч доларів і за скільки часу, якщо це так? Всім привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Всі ми хочемо мати багато грошей і, як зазвичай, мало хто хоче що для цього робити. Але дайте собі відповідь на питання, чи 5 доларів в день для вас це багато чи ні, і чи можете ви їх собі десь відкладати або в щось інвестувати. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мій канал в основному про інвестиції в акції, акції відомих різних компаній, таких як Apple, Google, Amazon, то, що ви чули, а не десь там щось на бумажки, якісь фантики або повітря. І отже, що буде, якщо інвестувати 5 доларів в день в якусь із оцих, наприклад, компаній, якихось відомих? Як ми можемо тут бачити, то, наприклад, я вибрав декілька компаній, в які ми можемо інвестувати, ну, точніше, для прикладу, в які там можна було б заінвестувати, і можемо подивитись за весь період часу, ось тут за максимальний час, ціна акції виросла на 85 тисяч відсотків компанії Apple. Якщо взяти Microsoft, то вона взагалі виросла на 334 тисячі відсотків, Nvidia виросла на 50 тисяч відсотків, Tesla виросла на 19 тисяч відсотків, Google виріс там на 4 тисячі відсотків. І отже, що було, якби ми заінвестували 5 доларів в день в одну із таких компаній? Візьмемо для прикладу компанію Apple. Друзі, хочу порекомендувати вам дружній канал «Сімейний бюджет». Там ви знайдете концентрат знань про особисті та сімейні фінанси в доступній формі від досвідчених професіоналів. Ось так виглядає їх канал. В них є на каналі дуже багато посортовано плейлистів, щоб ви могли легко знайти різну інформацію, яку вас цікавить. Наприклад, для початківців буде дуже крутий плейлист «Пасивний дохід для початківців». Для мене, як для батька, дуже цікавий був підрозділ «Діти», плейлисти про дітей, про інвестиції. Бачите, наприклад, батькам дошкільнят 4-7 років, батькам підлітків 12-16 років, батькам школярів 7-12 років. Дуже актуальний плейлист на даний момент для українців за кордоном. Бачимо, тут у них є і про українців в Португалії, і про українців в Польщі, про українців в Німеччині, Великобританії і так далі. Нагадую, посилання на їх канал в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, вивчайте. Щоб скоротити вам час, а мені розрахунки, піду трішки простішим шляхом і візьмемо так, що 5 доларів в день помножити, якщо на 30 днів, місяць, тобто, то це буде 150 доларів в місяць. І далі ще простіше, 150 доларів в місяць помножити на 12 місяців, тобто получиться 1800 доларів в рік. От і розраховувати буду приблизно так само, що 1800 доларів в рік я маю там на початку року, я маю 1800 доларів, і за ці гроші я можу купити кількість акцій, Наприклад, компанії Apple, от стільки, скільки вона коштувала. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Писавши в Google Apple Stocks акції компанії Apple, тут собі я повідмічав ось скільки вона де коштувала. Все я брав приблизно на початку року, тобто від 1 січня, там десь до 15-16 січня, як мені тут вдавалося попасти, щоб дізнатися, яка була ціна. Я собі поробив отакі скріншотики, там повиписував, на скільки відсотків воно росло кожного місяця. От, так само, яка ціна була. Ось, наприклад, у 2021 році, 8 січня, ціна за акцію була 132 долара за акцію. Тут я створив собі таку табличку і порахував, скільки акцій можна було купити на 1800 доларів в залежності від її ціни. Бачимо, що в 2013 році ціна за одну штуку акцій була 18 доларів. Кількість акцій можна було купити 100 штук на ціну 1800 доларів. У 2014-му ціна за штуку була вже 19 доларів і кількість я мог купити 95 штук акцій компанії Apple. В 2015-му ціна за акцію вже була 26 доларів і кількість я мог купити 69 штук. Так само, як і в 2016-му я міг купити 69 штук акцій компанії Apple. На ціну, бачите, ось 1794 долари. У 2017-му вже ціна акції була 29, у 2018-му 42, у 2019-му 38, у 2020-му 74, і можна було купити 24 акції на ціну 1800 доларів. Бачите, тут вийшло 1776 доларів можна було потратити, щоб купити 24 акції. В 2021-му ціна за акцію вже була 132 долара, в 2022-му 172, на початку 2023-го вона впала до 129 доларів. Тобто період часу 10 років від 2013 до 2023, точніше 11 років, бо брали ми і 13 і 23 рік включно. За весь цей період часу, якщо так порахувати, ми б могли купити 545 акцій компанії Apple. Боже, якби я зараз мав 545 акцій компанії Apple. Тут з цієї сторони ми бачимо, що майже ніколи ми не випадали за нашу суму в 1800 доларів. Тут було два рази, тільки ось тут і тут, і то на 5 і на 6 доларів. Все остальне навіть було менше. І якщо б ми просто відкладали 1800 доларів в рік, за ці 10 років ми б відклали 18 тисяч доларів. Добре, ми порахували тут 11 місяців, тому добавте сюди іще 1800. Було б майже 20 тисяч доларів за цей період. Якщо б зараз ми продали наші 545 акцій, які ми маємо, які ми почали купувати кожного року, Від 2013 року. Якщо б ми зараз продали на початку року 2023 по ціні 129, то получилось би у нас 70 тисяч 305 доларів. Вклали б ми там, можна сказати, 20 тисяч доларів, ні, 18 тисяч, 20 тисяч доларів, а продати можна було б за 70 тисяч. Тобто 50 тисяч доларів прийшло просто плюсом. Але якщо, наприклад, ми подивимося, що зараз, в даний момент, на даний день, ціна акції Apple коштує 188 доларів за акцію і 6 центів, то якщо її продати сьогодні, якщо б у нас були ці 545 акцій, які б ми купували на протязі 10 років, то зараз би і продали їх по 188, то зараз би б мали 102 тисячі 460 доларів. Якщо ви скажете, що в 2013 році ми ще ніхто не знали, що таке iPhone, дивимось, перший iPhone вийшов в 2007 році. От. А уже в 2013 році у нас в руках ми могли тримати iPhone 5, 5C, 5S. Бачимо, випускали їх з 2012 по 13, з 13 по 15. Ось, тут є така статистика. Забиваєте собі в Google, Вікіпедію, і це вам все показує. Тобто iPhone 5 або 5S це вже була досить популярна модель. Починаючи з iPhone 4, вже всі знали, що вау, iPhone це круто, гарно, красиво, дорого, і всі вже про нього знали. Тому, знаючи тоді, що о, є iPhone, і він такий крутий, мені подобається, можна було б брати і інвестувати, наприклад, в цю компанію. Звичайно, ми не говоримо про те, що була інфляція, що кожного року гроші там або дешевіли, або дорожчали, і що ці гроші з'їдала б там би якось інфляція, про те, що там курс валюти і так далі, і ще що податки треба з цього заплатити. Візьмемо іншу ситуацію, що от взяти вас 10 років назад, у 2013-му, і ви знаєте, можна відкладати 5 доларів в день або їх інвестувати. Якщо просто відкладати, чи от від 2013 до зараз, за оці 10 років, за 11, ви маєте в кишені 18 тисяч доларів або 20 тисяч доларів? Якщо так, то обов'язково лайк цьому відео і написати коментар «Я маю», або напишіть, що там мені ваші 20 тисяч доларів за ці 10 років я відклав собі, купив 3 квартири по 500 тисяч баксів і взагалі я живу на Мальдівах. Ось такі результати. Напишіть в коментарях, чи ви інвестували в цю компанію або в якусь іншу, і чи у вас є якийсь такий приклад з того, що ви заінвестували там 20 тисяч доларів, а вже з них виросло вам 100 тисяч доларів. Ставимо лайк цьому відео, підписуємось на канал, якщо ви ще цього не зробили, і втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.